Доброго дня, шановне журі та учасники чемпіонату. Шановне товариство, маю приємність вітати вас від імені наукової спільноти Кременчуцького медичного фахового коледжу імені Володимира Івановича Литвиненка. Мене звати Власенко Альона, і я презентую контент навчальної програми. Наша програма «Діагностичний процес доказової медицини при вивченні англійської мови за професійним спрямуванням» є продовженням вивчення розділу «Кардіологія» та застосовує модульний підхід до складних питань діагностичного процесу із точки зору доказової медицини. Сучасні підходи та доволі розгалужена мережа діагностичних центрів та лабораторій дозволяє своєчасно профілактувати динаміку серцево-судинної патології, що сприяє покращенню якості життя пацієнтів та дозволяє своєчасно визначити коронарні катастрофи за критеріями, які визначені в клінічних протоколах, і є підставою для впровадження в дію принципу спеціалізованої вторинної допомоги населенню України «гроші за пацієнтом». Перерахунок коштів НСЗУ на лікування гострих інфарктів, інсультів, що є дороговартісним, наприклад, тромболітичні засоби. Our educational program, Diagnostic Process of Evidence-Based Medicine During Professional English Learning, consists of such parts: Terminology glossary, anatomical and physiological features of human circulatory system, and pathogenetic mechanism of cardiovascular disease development, biophysical process in the human body on which functional methods of studying the cardiovascular system are based, biochemical indicators of the cardiovascular system functioning, laboratory studies and their diagnostic value, instrumental diagnostic methods, functional diagnostic methods, the latest IT in cardiology, own experience test control. Першим розділом нашої програми є термінологія, де ми ознайомлюємо з найпоширенішими серцево-судинними захворюваннями, наприклад, cardiovascular diseases, myocardial infarction, heart failure, arterial hypertension, mitral stenosis, aortic stenosis. Також ми включили до програми аудіозаписи та відеоматеріали аускультації серця. Ось так звучить мітральний стеноз. Так звучить аортальний.
А так звучить нормальне серцебиття. Angina, arrhythmia, congenital heart diseases. Так, користувачі програми можуть ознайомитися з анатомічними та фізіологічними особливостями кровоносної системи людини, які функції кровоносної системи, як працює кровоносна система, що ви знаєте про серце, яка анатомія людського серця, функції кровоносної системи, патологічні механізми розвитку серцево-судинних захворювань. Також до контенту програми ми включили інструментальні методи діагностики, функціональні методи діагностики та найновіші інформаційні технології в галузі кардіології. Також у програмі описаний і власний досвід. Будучи на практиці у лікарні, я мала можливість допомагати пацієнту із нападом стенокардії. Пацієнт скаржився на загальну слабкість, запаморочення, неможливість зробити вдих під час фізичної активності та під час стресу, дискомфорт у грудній клітці та біль, що радіював у ліву руку. Ці симптоми зникали після прийому нітрогліцерину та аспірину та уникненні фізичної активності зі зменшенням факторів стресу.